У цій підбірці буде Мілан, яким я його побачила. До поїздки я чомусь вирішила і була впевнена, що Мілан – це суцільний гламур, будинки моди, бутіки. Насправді це багатовічна історія. Це цікаво, іноді дивно і якось по-різному. Окрім будинків моди і численних бутіків, звісно, дуже багато палаців, соборів, музеїв, є гарні парки, та й навіть просто блукати вуличками і роздивлятись деталі досить цікаво. Базиліка Святого Стефано. Вона була збудована в п'ятому столітті. Цікаво, що площу Стефано дуже полюбляють місцеві студенти. Вони приходять в обідню перерву, за гарної погоди сідають по периметру площі і собі спілкуються, обідають. На цій же площі Святого Стефано розташована ще одна церква невеличка Святого Бернардіно, і в ній є костниця. До комплексу Сан-Бернардіно в дванадцятому столітті додали лікарню, великий архієпископський парк церкви Святого Стефано віддали під кладовище, і коли лікарні забракло цього місця, вирішили побудувати костницю, де і зберігати рештки померлих. А це та сама площа перед костницею. Ще однією головною пам'яткою Milano на рівні з Дуомо є замок Сфорцеско. Він був побудований в п'ятнадцятому столітті. Замок вважається одним із найбільших у Європі. Наразі тут діє дуже багато музеїв, вхід на територію замку вільний, а поруч досить великий і гарний парк Семпіоне.
В палаці Брера, який був побудований в сімнадцятому столітті, зараз розташовується художня галерея Брера, Національна бібліотека Брейденса і Академія образотворчих мистецтв. Національна бібліотека Брейденса справді вразила. Вона налічує близько півтора мільйона одиниць книжкової спадщини. Вона за розмірами третя бібліотека в Італії. Була заснована в кінці вісімнадцятого століття імператрицею Марією Терезою. Цікаво було навчатися в такій бібліотеці, правда ж? А це діловий центр Мілана, дуже масштабний проєкт. Окрім хмарочосів, відразу привертають увагу на себе два будинки, башти, які мають назву «Вертикальний ліс». На кожному із них більше двох тисяч повноцінних дерев і кущів. Цей проєкт задумувався як покращення рослинної і тваринної флори і фауни в столиці Ломбардії Мілані. А поруч найвищий хмарочос в Італії Unicredit Tower двісті тридцять один метр.
Окрім історичних пам'яток, є й сучасні інсталяції, наприклад, стіна ляльок, меморіал пам'яті жінкам і дівчатам, що стали жертвами насильства або вбивства. І такі цікаві скульптури теж є. Ще одна визначна пам'ятка в Мілані – церква Санта-Марія-дель-Граціє. Це другий об'єкт в Італії, який був доданий до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО разом з фрескою Леонардо да Вінчі «Тайна вечеря». Сама фреска знаходиться поруч в трапезній, вхід в церкву безкоштовний, а от на огляд фрески квиточки потрібно брати завчасно. Окрім відомого Міланського собору, дуже багато базилік, церков, кожна цікава по-своєму, зі своєю багатовіковою історією. І, заходячи випадковим чином, можна послухати навіть орган. У церкві Санта-Марія Пресо Сан-Сатіро можна побачити ще один шедевр епохи Відродження, а саме перспективний живопис. Так як церкву розбудовували на місці невеличкої каплички Сан-Сатіро, і на побудову хору не вистачило місця, архітектор вирішив використати перспективу і створити таку оптичну ілюзію. Звісно, бути в Італії оминути їжу неможливо. Пасти, піци, різотто по-міланськи, ну і, звичайно ж, морозиво. М-м-м, смакота! Ось таким я побачила Мілан. Мені було цікаво. А вам?